Що таке хрещення Святим Духом? По-перше, наша ціль нашого перебування на землі кожної людини – це хреститися Святим Духом, отримати Духа Святого і зростати в дусі і в істині, для того, щоб успадкувати всі ті обіцянки, які Господь приготував для люблячих Його. В Біблії сказано, що і око не бачило, і вухо не чуло, і на серці людини не приходило те, що Бог приготував для люблячих Його. Якщо звернутися до Старого Заповіту, то Дух Святий сходив на пророків, і вони повертали народ Божий до Бога. Тобто він коригував дії, він звіщав про гріхи єврейському народу через пророків. Якщо взяти Новий Заповіт, то функція Святого Духа та сама. Святий Дух знаходиться на людях Божих, які являються служителями церкви. Задача Духа – звіщати про правду, про суд і про гріх. Звертаємося до Євангелія від Івана, четвертий розділ, двадцять шостий вірш. «Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Тобто, на Слово Боже сходить Дух Святий. Дух Святий знаходиться в церкві, і Він навчає нас, Він дає нам розуміння того, хто ми є, в чому наше призначення і так далі. Чудово сказано в Діях святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та Самарії, аж до останнього краю землі». Тобто, якщо ми діти Божі, якщо ми народилися згори, народження духовне відбувається через Слово Боже, коли ми прописуємо його на серці та розумі, то ми маємо силу. Якщо людина народилася згори, вона має силу відвоювати душі у сатани, вона звіщає людям істину, вона проповідує, вона являється свідком Ісуса Христа, тобто свідком Слова Божого. І вона проповідує до краю землі. Також чудово сказано в, в книгі Об'явлення, там, де Ісус звертається до служителів церков. І там практично в кожному посланні наголос іде на тому, щоб люди слухали, що Дух говорить церквам. Якщо ми маємо вуха, мова про те, якщо ми духовно народжені, то ми маємо слухати, що Дух говорить церквам, тому що Дух в церкві святий, він облічає людей про правду, про суд і про гріх. Тому для того, щоб нам отримати духовне народження, нам потрібно Слово Боже, апостольська церква і слухати, що Дух говорить церквам. Тобто слухати людей Божих. Благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.